Всім привіт! Сьогодні готую смачний пиріг з варення. Дуже простий рецепт. Для нього мені потрібно три яйця, три столові ложки цукру, один стакан варення будь-якого. Варення, джему, все, що є в погребі, підійде. одна чайна ложка соди, рафінованої олії сто мілілітрів та один стакан борошна. Яйця я витягнула з холодильника трішки раніше, щоб вони нагрілися. Соду відправляю до варення та гарно перемішую. Тепер варення залишаю, до яєць додаю цукор та буду збивати десь три-п'ять хвилин. Чим краще ви зіб'єте, тим пишніше вийде наш пиріг. Я збивала три хвилини, яйця дуже гарно вже збільшилися в об'ємі. Можна їх просто розмішати, щоб розчинився цукор. Ну, просто не таке пишне вийде, потім не такий пишний пиріг у нас вийде. Так, і тепер до нашого варення, дивіться, яка гарна реакція в нього вже пройшла, яке воно пишне зробилося. Додаю яйця, додаю олію і перемішую все це. Перемішую знизу вверх, щоб не забити наші яйця.
І тепер потрошку вмішую попередньо просіяне борошно. Не все зразу, щоб не було у нас грудочок, а потихеньку вмішуємо. Також знизу вверх. Я робила цей пиріг із вишневим варенням, тобто були шматочки варення, із груш, грушевим. Немає різниці, навіть якщо варення у вас іде з шматочками, все рівно буде дуже смачний пиріг. Єдине, якщо варення кислувате, додайте трішки більше цукру. Тобто це не повинно бути повидло, да, однорідне і густе. Це може бути не джем, це може бути звичайне варення собі, яке у вас там є. Така й не рідка, і не густа. Так, вже все однорідно, немає ніде борошна. Тепер будемо випікати. Випікати цей пиріг можна як в духовці. Якщо випікаєте в духовці, випікаємо його при температурі сто двадцять - сто тридцять градусів, десь в середньому сорок хвилин. І форму попередньо внизу ложимо пергамент. Я буду випікати в мультиварці. Мультиварку також, якщо вам потрібно, то застеліть дно пергаментом. Я просто наливаю десь одну столову ложку олії, звичайно рафінованої, щоб не було сторонніх запахів, і змазую. Гарно змащую як дно, так і по боках.
Випікати буду в мультиварці на режимі випічка одну годину. Ось такий пиріг у мене вийшов. Дуже простий за складом і простий за приготуванням. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!